Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розказати одну казку. Жила була зла чаклунка. Вона не любила нічого яскравого та різнокольорового, тому всі рослини в її царстві були чорного або темно-сірого кольору. Але одного разу королева квітів Флора подарувала злій відьмі насінину. Та прийшла додому та посадила її. Невдовзі насінина проросла та виріс рожевий тюльпан. Відьма розізлилась і наказала слугам знищити рожевий тюльпан. Але тюльпан попросив: «Відьмо, не знищуй мене, я тут для того, щоб прикрасити твоє сумне, темне царство». Відьма закричала: «Не сумне, а веселе моє царство, а тебе я завтра знищу». Вночі тюльпан придумав хитромудрий план. Він взяв трохи бруду, наніс собі на стебло, листя та пелюстки. На ранок відьма не впізнала рожевий тюльпан, він став чорний, а всі інші квіти навколо тюльпан зробив навпаки яскравими. Відьма побачила це та ледь не вмерла від переляку. А потім вона все гарненько обдивилась і їй сподобалось. Сподобались зірочки нарцисів, хмаринки пролісків, ніжність білих підсніжників. Відтоді відьма полюбила квіти, тепер її царство було кольоровим і гарним. А ще я вам хочу, діти, розказати, що назва квітки тюльпан походить з турецької мови. Воно означає тюрбан, ось такий головний убор. Формою він дійсно схож на тюльпан. А тепер давайте, діти, разом зробимо рожевий казковий тюльпан із пластиліну. Для цього нам потрібні будуть палички із зеленого пластиліну і рожеві кульки, а також синій аркуш паперу, на якому ми будемо викладати квітку. Отже, діти, для того, щоб зробити тюльпан, нам потрібні палички зеленого кольору. Їх ми робимо із пластиліну, розкочуючи прямими рухами на дошці. Ось таким чином. Ви знаєте, як це робити. А також нам будуть потрібні кульки із пластиліну. З них ми будемо робити пелюсточки.
Спочатку беремо одну довгу зелену паличку, викладаємо її посередині аркуша внизу. Це буде стебло нашого тюльпана. І потрібно ось так обережно пальчиками притиснути стеблинку, щоб вона міцно трималась на аркуші. Ось так притискаємо по всій довжині. Стебло готове. Тепер, діти, беремо ось ці дві палички. Це буде листя тюльпану. Подивіться уважно, якщо стеблинку ми робили тоненьку, то листячко будемо робити із паличок товстеньких. Що нам потрібно зробити? Треба розплющити ось так наші палички, зробити їх тоненькими, пласкими. Можна ось так між пальчиками їх пропустити. Подивіться, один листочок у нас готовий. Прикладаємо його і притискаємо. Іншу паличку таким же чином робимо. Розплющуємо і ось так двома руками робимо пласкою і широкою. Ось у нас і другий листочок готовий. Приєднуємо до стеблинки його. Тепер найцікавіше, ми будемо робити саму квітку тюльпану. Пелюсточки. Я хочу зробити ось такого ніжного рожевого кольору. Кульки, які ми приготували заздалегідь, беремо по черзі в долоньки і розкочуємо між долоньками, надаючи овальну форму. Тепер загострюємо овал ось таким чином з одного боку і розплющуємо, отримуючи одну пелюсточку. Вона схожа формою на крапельку. Так само робимо і дві інші пелюсточки. Розкочуємо між долоньками. З одного боку овал загострюємо і сплющуємо. Надаємо форму пласкої крапельки. І третю пелюсточку. Овал робимо, загострюємо, розплющуємо.
Всі три пелюстки наші готові. Тепер викладаємо саму квітку тюльпану. Подивіться, як це будемо робити. Викладаємо одну пелюстку з одного боку від стеблинки на горі, другу пелюсточку з другого боку і третю посередині. Притискаємо ось так всередині міцно. І ось подивіться, яка гарна квітка у нас виросла. Квітка тюльпан. Зробіть і ви вдома таку весняну квітку тюльпан.